Всім привіт, мої дорогі друзі! З вами Flot. І сьогодні друга частина дослідження шахти на Пальмівтайм. Пілмілів. Зараз ми забираємо цю лаву, щоб піти і дослідити іншу частину, шахти. А поки ця лава стікає, попрошу вас підписатися та поставити вподобайку. Так, тут у нас тільки редстоун, який нам вже не потрібен. І знову перепрошую за погану якість картинки. В наступному відео, я вам обіцяю, якість буде чудова. Забираємо це залізо. Його тут не так багато, і я там бачив золото. Ага, ось воно і є. На початку сезону нам потрібні всі можливі ресурси. То добуваємо і золото. Можливо, потім будемо торгувати з піглінами, але для цього потрібен спочатку портал в ад. Ну, а це вже як пощастить. Забираємо це все. І в минулій частині ми добули 15 алмазів. Не знаю, чи знайдемо хоч би один в цій частині, але дуже на це надіємося. Піднімаємося сюди, тут нічого. Це озеро лави дуже небезпечне. Але пройдемось. Так, і що ж тут у нас таке? Піднімаємося сюди. Так, я щось трішки забув. Ну нічого. Ось ще якесь озеро лави, але тут нічого такого немає. Дуже шкода. І йдемо звідси. Так, що у нас здесь ще є? Так, я трішки заблукав. Мені потрібно знайти багато води, бо я вже хочу назад. Ось цю частину шахти ми дослідили. Ось ми знайшли вихід і випливаємо звідси. О, тут теж якась маленька шахта. А можливо, навіть прохід назад. Так, це просто прохід назад. Тут у нас нічого такого. То йдемо назад до Вардена. От ось тут перші алмази були. І продовжуємо добувати опит. Або щось пошукаємо нову шахту. Але поки що добудемо ще трішки опита. Бо він нам доволі потрібний. Головне не умерти. Не то і опит, і речі, просто все в нікуди. То будемо дуже обережні.
Добуваємо, добуваємо, добуваємо собі опит. І от оце, от, щоб лава не розлилась, залишаємо тут ці блоки. Та-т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 а. Ну, майже весь мох Вардена ми вже почистили. О, алмази! Я навіть не сподівався на це все. І як я їх не замітив. Ура! Зараз їх заберемо, і скільки ж їх? Тільки один. Дуже шкода. Але все одно навіть дуже непогано. Тут ще й залізо є. І от ось так от, розкопуючи опит, ми можемо ще щось знайти. То все доволі добре. Поїмо, бо в мене вже можу умерти від опита, ой, від голода. І потрібно було б скрафтити собі броню. Так, от ось тут ми бачимо ось таку штуку. Добре, що тут нічого такого, але я пам'ятаю, що з них падає навіть більше опита. Якщо я правильно пам'ятаю, руками його не зламати, зламаємо кіркою. І так, дивіться, скільки випало опита. То зараз ми поламаємо ці всі штуки. Але по правді нам би понадобилось декілька. Але поки що в нас немає шовкового ласкового касання. Навіть не знаю, як це назвати. Там ще є. О, Боже, як же... Я от боюсь зараз, що на мене вибіжить Варден. Бо тут доволі дуже багато такого всього. Мабуть, ризикувати не буду і піду до себе на уже знайому ділянку. Так, я от ось тут був, а мене от ось тут навіть не було. О, ще один сенсор. Скрафтим трішки факелів і поставимо. Добудемо ще опитом і поламаємо цей сенсор. Раз. Оп, тут щось є. Може, якісь алмазики? Алмазики. Ну, скоріш всього, тут нічого немає. То просто ламаємо цей сенсор. Раз, і все. Так, мені показало, що не випало опита. Мабуть, випало, ну, навіть якщо ні, все одно.
Ламаємо, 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 получаємо опыт. По правді, з цього місця Вардена ми добудемо дуже багато опыта. У мене його було значно менше. Головне, щоб ця лава не розтікла. О, а вона розтіклась. Ну, нічого, просто перекриваємо її. І продовжимо ми добувати наш опыт. Як же тут багато цього мха? Та-та-та. 17 рівень. Це дуже добре. Просто подивіться, як швидко набирається рівень. Раз, два, і вже є одна полосочка. А це дуже і дуже добре. Забираємо це. Ой, головне не подивитись цьому ендермену в очі. Не то нам буде капець. А втратити всі речі, ой, як не хочеться. Мабуть, навіть після цього відео візьму і занесу всі речі додому. Тому що гуляти з такими багатствами не потрібно. Так, що в нас? Може, в нас буде щось тут? А ну-ка розглянемо. Цей гравій, він тільки. А ні, не впав. Факел забираємо. Ну, продовжуємо добувати опыт. Бо знову ж, якщо ми потрапили на таке, то гріх цим не скористатись. Ой, ударився, ну нічого. Так, що в нас тут ще є? Ну, по правді, вже потрішки буду закінчувати відео. А вже ж на це відео нічого такого не вийшло, але наступне відео буде дуже цікавим, тому що ми будемо будувати нашу домівку. І в такому разі навіть не знаю, що робити. Ми вже добули дуже багато алмазів. Ось навіть не знаю, чи ви побачите, але в нас тут 16 алмазів. То у нас все дуже добре. І всім пока! З вами був Flot.